Знову я сам на сам, лиш повірив вітрам. Прошу небо, дозволь мені бути не злам.
Ми почали співати, мабуть, вже після того, як пішли в музичну, тому що до моменту, коли ми ходили в музичну, я не згадаю, правда, до, до скількох років це було, ми пробували займатися всім. Це було і дзюдо, і плавання, і я не знаю, що там в нього ще щось було, в мене теж було різне, і бісером плели, і що, що, що тільки не було, пробували всюди себе. А вже після музичної вже більше ми себе пов'язали з музикою. І окрім гітари, це був вокал, це пробували щось там на фортепіано. І вже тоді ми зрозуміли, що ми будемо пов'язувати себе більше з музикою.
Ви хочете пов'язати от своє майбутнє з музикою?
Тільки з музикою, бо це лежить тут. Ми постійно, коли щось пишемо, якісь текста, ми все виливаємо, все, що у нас тут всередині. Звісно, хочеться досягти багато чого, визнання, так, але це все дуже велика робота. Це потрібно дуже багато над цим працювати, це не дається там за щелчок. Ну, може бути якийсь такий хайп моментальний, але ну, це щоденна праця. Плюс потрібно вміти цю публіку втримати, потрібно вміти працювати з публікою. Хочеться, але ми до цього потихесенько йдемо.
Замело, замело, бо знову не туди повело, і на телефоні навіть не чути алло. Замело, замело.
Ідея, щоб щось створити, була у нас вже дуже давно, але ми ще не знали, як її правильно реалізувати, того що ми не варилися в цьому. Вже коли ми почали більше спілкуватися з різними артистами, вже навіть більш з професійними артистами, навіть там з початківцями артистами, ми вже більше в'їжджали в цю тему, як там це все працює зсередини. І вже тоді, коли ми більше набиралися практики, коли ми бачили, що це нас мотивує, що це нас заряджає працювати на щось таке, вже тоді ми зрозуміли, що от ми хочемо щось своє. Почали над цим працювати, і вже коли ми знали, що от ми готові, починаємо. Вже от з березня ми працюємо над своїм проектом, от, над «Metenka».
Ну, ми переважно пишемо поокремо, а потім вже приходимо з ідеями, двоє сідаємо і все створюємо в одну якусь певну композицію і так працюємо. Раніше писали двоє, пробували, не завжди получалося.
Різні емоції, різні почуття.
Та різні емоції, різне відчуття всередині, різне бачення на якийсь певний стиль музики, а так потім приходимо з двома ідеями і робимо одну.
Знати, що ти так, ти так, у снах вела мене за собою, так, ти так, десь там запалила, прийшла з весною.
Випущених пісень зараз є три, але в процесі вже їх теж є декілька, вже є одна, навіть не одна є записана, але це ще поки що так чуть-чуть в стороні та з затримкою. Для того, щоб ми... Ми не хочемо випустити на кількість, ми хочемо випускати на якість, для того, щоб от ми випустили, от, та, це воно, і ми бачимо фідбек людей, та, то, що воно тут, всередині.
Запросили нас, от почали запрошувати на розігріви. Давид Голубенко, от нещодавно виступали в Калуші, виступали в Франківську. І так потихеньку-потихеньку працюємо над тим, щоб далі розвиватися.
Ну, ми просто дивимося ще на інших артистів, які нас мотивують. Ми бачимо, як вони рухаються, і в якийсь період, ну, хочеться так само. Тобто хочеться так само рухати, їздити десь на якісь концерти, туди-сюди. І мотивує іменно ось цей темп. Тобто ми коли сидимо вдома, от це наоборот більше пригнічує. Тобто ти сидиш, ти не маєш чим зайнятися. А в нас ми привикли, коли якийсь постійно темп, щось робиш, і це мотивує працювати, працювати далі. А коли ти сидиш вдома, воно зовсім не то.
І, да, люди, люди, які фідбек від, від музики.
Ну та, ти бачиш, як люди реагують на твою музику. Хтось негативно, хтось позитивно, але більше від позитивних речей ми набираємося емоцій, ми набираємося натхнення. Тобто, якщо людям на концерті навіть подобається, ти підходиш до людини, людина тобі сердечко показує, ти теж показуєш, і в тебе зразу всередині тут емоції такі якісь метелики літають.
Так, у нас є ті, хто допомагають, є е, ті люди, які нас е, рухають до моменту, е, до, до, до такого більш професійного моменту, поки що не буду казати якого, але підтримка вже набагато більша, ніж була колись до того, як ми почали розвивати свій проект.
Ну, плани є, плани грандіозні, але це все плани, це все з часом, до цього багато потрібно працювати. Мрії, як у всіх зараз, як перемога – це сама головна мрія, яка на даний момент присутня для того, щоб можна було в подальшому спокійно працювати і розвивати український контент, українську культуру.